Всім доброго дня, з вами Олексій, це компанія AMERICAN AVTO. Часто у нас запитують саме бюджетні автомобілі, і сьогодні буде такий топ. Ми підготували спеціально для вас 15 автомобілів, це будуть седани та кросовери, які можна купити в бюджет 7-9 тисяч доларів без урахування ремонту. Якщо для вас цікаві актуальні ціни на американських аукціонах, нещодавно у нас вийшов топ вересень, де вам показали 20 найліквідніших та дуже вигідних автомобілів. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропускати наступні наші випуски, та поставте вподобайку. І починаємо наш топ. Перший буде дуже популярний та бюджетний кросовер. Це Ford Escape, автомобіль 2020 року. 2650 виграшна ставка на аукціоні, і таку машину можна купити до 9 тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Економічний двигун 1,5. Якщо ми розглянемо пошкодження, вони пройшлись по лівій задній стороні. Таку машину навіть з ремонтом можна купити до 10 тисяч доларів, але це двигун 1,5. Якщо ви розглядаєте 2,5 або 2.0 або ще гібридну версію, то таке авто буде дещо дорожче. Хороші ціни зараз в США на Escape 17-19 років. Я вам покажу на прикладі Escape 18 року, SE комплектації і 1,5 двигун. І всього лише ціна 1200 доларів. Тут мінімальні пошкодження по передньому бамперу. Такі машини зараз можна купити буквально від 700 доларів на аукціоні. І в загальний бюджет можна їх розглядати 7,5-8 тисяч. Наступним у нас буде також бюджетний кросовер, це Ford Edge. Неодноразово ми привозили до нашого СТО та їх ремонтували. Я вам покажу Ford Edge 16 року, який було продано за 2150 доларів США. Таку машину можна розглядати в загальний бюджет 8300, 8400 плюс ремонтні роботи. Тут SEL комплектація та 2.0 двигун. Є двигун 3.5, але в даному випадку тоді буде ціна загальна дещо дорожче, там 10-10,5 тисяч доларів. Якщо ми розглянемо пошкодження, то вони пройшлись по боковій стороні. Хороший автомобіль, доволі ліквідний на вторинному ринку. Зараз купити автомобіль США можна дуже вигідно. Це Mercedes GLS 22 року ми купили нашому клієнту за 18 тисяч 500 доларів. І цей Maserati Levante, преміальний кросовер авто 18 року, ми купили за 11 700. Якщо ви для себе також бажаєте купити авто США з максимальною економією, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Автомобіль США можна купити в бюджет від 6 тисяч доларів. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Зараз дуже просіли ціни на автомобілі Nissan Rogue. Багато їх на американських аукціонах, покажу вам 2020 року в СВ комплектації і було продано за 2050 доларів. Дуже хороша ціна, враховуючи, що тут всього лише 30 тисяч миль. Передній привід, незначні пошкодження по передній стороні. Таку машину можна розглядати в загальний бюджет 8500-8600 плюс ремонтні роботи.
Наступний у нас буде Jeep Cherokee, ліквідний кросовер, який було продано всього лише за 2450 доларів США. Таку машину можна купити до 9 тисяч доларів плюс ремонтні роботи. В даному випадку автомобіль має мінімальні пошкодження по лівій задній стороні. Тут хороша комплектація, і це авто 2019 року. Доволі часто такі машини купують у нас як для себе, так і для подальшого перепродажу. Якщо ви для себе розглядаєте бюджетний седан, то зараз дуже вигідно з США можна купити автомобіль Ford Fusion. Покажу вам на прикладі 2018 року SE комплектація і виграшна ставка всього лише 2000 доларів. Буквально мінімальні пошкодження по кузовній частині, і таку машину можна купити в загальний бюджет до 8 тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Якщо ви розглядаєте, часто нас запитуючи гібридні версії, гібрид 17-18 років обійдеться в бюджет 10-10,5 плюс мінімальний ремонт. Один з найдоступніших кросоверів, який можна купити в США, це Dodge Journey. Я вам покажу на прикладі 2018 року, SE комплектація і всього лише 1550 доларів виграшна ставка на аукціоні. Автомобіль майже не має пошкоджень, його можна одразу сертифікувати та поставити на облік. Таку машину можна розглядати в бюджет 7300-7500 доларів вже в Україні. Якщо ви розглядаєте з мінімальними пошкодженнями, їх можна купити буквально від 500 доларів. Популярний сімейний кросовер Mitsubishi Outlander далі в нашому випуску. Я вам покажу на прикладі 2016 року, і цей автомобіль було продано всього лише за 2600 доларів США. Таку машину можна розглядати в загальний бюджет до 9 тисяч доларів. Тут пошкодження мінімальні, вони прийшлись по задній стороні. Також варто сказати, що тут повний привід. Якщо ви для себе обираєте бюджетний седан 21-22 років, один з найкращих варіантів це буде Volkswagen Jetta. Я вам покажу на прикладі автомобіля 2021 року, який було продано всього лише за 2550 доларів США. Тут базова комплектація, автомобіль має передній привід і мінімальні пошкодження по передній правій стороні. Хочу зазначити, що на ці автомобілі доволі багато різних запчастин і вони є всі в наявності. Таку машину можна розглядати в Україні в бюджет до 8,5 тисяч доларів. Популярний кросовер, який зараз можна купити дуже вигідно, це Jeep Compass в топовій комплектації 2020 року. І всього лише 2800 доларів виграшна ставка. 8800 плюс ремонтні роботи обійдеться цей автомобіль. Пошкодження мінімальні, вони прийшлись по лівій передній стороні. Volkswagen Tiguan – надійний кросовер, який зараз користується великим попитом. Покажу вам 2017 року, який було продано за 2750 доларів США. Цей автомобіль обійдеться до 9 тисяч доларів. Пошкодження тут майже відсутні, одразу можна сертифікувати та поставити його на облік. 2.0 двигун та 87 тисяч пробігу. Наступний кросовер можна розглядати в бюджет до 8 тисяч доларів плюс мінімальний ремонт. І це Volvo XC60, в даному випадку 2015 року в хорошій комплектації. І виграшна ставка всього лише 1825 доларів. Мінімальні кузовні пошкодження по цьому автомобілю, в залежності від комплектації, а також пробігу, його можна розглядати в бюджет від 7,5 до 9 тисяч.
Наступний кросовер повнопривідний теж можна купити та привести в бюджет до 9 тисяч доларів. І це Land Rover Discovery Sport, автомобіль 2016 року. Виграшна ставка на аукціоні всього лише 1625. Пошкодження тут пройшлись по передньому бамперу. Його потрібно буде замінити і можна ставити на облік цей автомобіль. Надійний хороший кросовер, і таку машину можна купити в бюджет 8-9 тисяч доларів. Далі буде бюджетний седан, і це Mazda 6 в турінг комплектації, автомобіль 2017 року. 2350 виграшна ставка по цьому автомобілю. Його можна розглядати в бюджет 8,5 плюс ремонтні роботи. Пошкодження мінімальні, вони основні пройшлись по правій передній стороні. Є дуже багато запчастин на ці авто. Ми дуже часто купуємо нашим клієнтам, але в основному це кросовери, це Mazda CX-5, а також нові CX-50, CX-30 та CX-90. Продовжуючи тему бюджетних кросоверів із США, покажу вам ще Lincoln MKC. Автомобіль 2017 року в топовій комплектації і всього лише 2200 виграшна ставка на аукціоні. Його також можна розглядати в бюджет 8-8,5 тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Тут 2.0 двигун та повний привід. І пошкодження по задній стороні, потрібно буде замінити задній бампер. І закінчую наш випуск автомобілем марки Audi. Це буде седан Audi A4, преміум комплектація, автомобіль 2014 року. Всього лише 2450 доларів виграшна ставка на аукціоні. Мінімальні пошкодження, вони пройшлись по задній стороні. І таку машину можна розглядати в загальний бюджет 8300-8400 плюс ремонтні роботи. Також зараз хороші ціни, якщо ви розглядаєте Audi A4 17-18 років. Їх можна купити буквально від 4,5 тисяч доларів США. Ось такий випуск у нас вийшов, ТОП-15 бюджетних кросоверів та седанів. Ці автомобілі вживу ви можете побачити на нашому СТО. Ми кожного тижня випускаємо нові відео з реальними кейсами автомобілів, які ми привозимо нашим клієнтам під ключ, ремонтуємо та ставимо на облік. Якщо ви також хочете вигідно купити автомобіль США, телефонуйте за номером на екрані або пишіть нам в чат-бот. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Не забувайте підписатися та поставити вподобайку, щоб не пропустити наступні цікаві випуски.